Ну що ж, друзі, нарешті дочекався. Як думаєте, що в цій коробочці, га? Я вам зараз покажу. Я вам зараз покажу з самого Тернополя. Зі самого Тернополя приїхав. Опа. Все-таки, якщо хочеш купити, то можна знайти різні шляхи. Зараз я, друзі, розпакую та вам неодмінно зараз така невеличка буде інтрига. Дуже гарно запакували. До речі, людина тримає там ще різні кролики. Опа, так що можна в нього ще щось замовити, якщо буде цікаво. Ну що ж, розпакував. До речі, у нас коробочка приїхала з Тернополя з двома посадками. Давайте дивитися. О! Що, красунчик, я знаю, що ти боїшся. Свіжа кров, друзяки, свіжа кров. Опа. Оце бомбуло, я вам кажу, моїй кривишці це сподобається. Які вушка красиві. Ох ти що. Ти що, ти що, ти що, я просто радий, дивіться, яка махіна. Ну, дійсно це махіна, це що то свіжа кров. Що, чуєш же самок? Чуєш же самок? Ох, супер. І так, друзі, хочу вам краще показати цього кролика. Подивіться на його масив, я не знаю, чи буде видно, чи ні, бо вже тому що вечір. Ну, голова взагалі шикарна. Дуже шикарна. Сподіваюся, що я, друзі, розведу породу і вдосконалю її, тому що свіжа кров завжди потрібна. Яка мордочка красива. Моїх набагато, ну не набагато, моїх самців то трошки мордочка насправді малесенька. І, до речі, повноцінна доросла кравиця в мене там чотири з половиною кілограми останній раз я важив, зараз, можливо, не більше. Цього самця я помістив сюди, в тридцять другу клітку, поки він хай буде тут. Він дуже гарно прийняв самок, я вже пробував пару штук кидати, ну криль, я вам скажу, взагалі шустрий, раз, раз і все. До речі, був домовлявся, взагалі я мав насправді брати іншого криля два місяці, і людина хотіла шістсот гривень. Але ми ще з ним спілкувалися, спілкувалися, пізніше десь людина кудись пропала. І так, і, друзі, ми ні до чого не дійшли, ні до якої розмови. Мало відправляти, говорили, говорили, і так і на тому кінець. А цього кролика знайшов, з людиною перший раз писався. Потім я сів подумав, тому що, що це не малесенькі гроші, а ви напишіть свої коментарі, як вважаєте, скільки він коштує. І пізніше домовився, і людина відправила, до речі, з двома пересадками. Спочатку вона їхала в Гусятин, Тернопільська область, і пізніше вже до мене. До речі, до речі, до речі, друзі, що в мене нового? Роблю я зараз гранули. Трошки вирішив відпочити, сходив кави попив. Була в мене ціла бочка. Ну, бочка в нас не малесенька, здорова така, я не знаю наскільки. Вже пів бочки зробив. І вийшов у мене приблизно, ось бачите, майже ціла ванна, ось така. Не знаю, скільки тут є приблизно кілограм. Вона зараз, в принципі, в мене ось тут на охолодженні. Ну і пізніше я її возьму, просію і мішочки. Кому потрібно, друзі, можете в мене замовляти. Годую своїм кроликам цілий час. Я вам скажу, що я кроликам даю від тридцяти днів. Вони теж гарно їдять, ніяких, ніякі животики не здуваються, все нормально ростуть. Я вам...
Так, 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 друзі, що в мене ще нового? Ось ця кроличка має родити, я тільки не знаю коли. Я не знаю, чи видно, чи не видно. Вона вже збудувала гніздо, напевно, днів десять тому. Немає нічого поки, кожного дня перевіряю. Е, ще одна крилиця була зробила гніздо, і ще одна крилиця зробила гніздо. Ну, поки, друзі, чекаю. І в перших числах теж має бути, якби, поповнення в нас. У цій клітці, друзі, в мене все брак. Тобто кролики йдуть чисто на м'ясо. Гарні самці такі, але мені вони не подобаються. Є деякі нюансики по них, тому підуть на м'ясо. Ось тут у мене то криличка, я її забираю, просто кинув там тимчасово. А так це все йде на м'ясо. п'ять штук. З крилиця щось переберу, щось піде на м'ясо, щось піде на, на продовження віденської голубої. Виберу по вазі і про інших якостях. До речі, друзі, я вам дещо не сказав. Скоро в мене буде ще одне поповнення. Одна пара кроликів. Як думаєте, яка буде? Напишіть свої коментарі. Ну я вам обов'язково покажу їх. За кролика одного триста гривень. Йому буде приблизно десь місяць-півтора, десь так. Каже людина, що обов'язково дасть знати. Чорний кролик, що його взагалі не видно, ні? Ну, вже, в принципі, і темно. Вчора, насправді, до ночі сидів тут із гранулятором, наробив ось цілу ланочку, не знаю наскільки вона. Дуже багато комбікорму. Маю сьогодні, можливо, ще щось трошки зроблю, зараз вам покажу. Бо у мене ціла бочка ось тут е, повного складу перемішаного. І вийшло в мене рівно з цієї бочки. Я вам зараз покажу. Не дуже її так багато. Але цілий мішок ось такий. Я не знаю, скільки тут кілограм. Ну, мішок дуже важкенький. Зараз спробую вам відтворити гранулу. Вийдемо з вами на сонечко і подивимося. Ось така гранула, я не знаю, покажеться чи ні. Твердесенька, все як має бути. До речі, сьогодні хотів ще попробувати кинути до цього самця кролички на перевірку. Ну, в принципі, в мене вони всі вагітні. Підуть, друзі, трошки. Е, будуть вони з часом родити. Так, що в мене ось тут, друзі? Я відколи почав робити комбікорм і давати кроликам, насправді крилі почали рости дуже активно, я вам скажу. Особливо ось цей. Він був самий менший. Він був самий менший з останньої партії. Підігнався вже трошки, не знаю, яка його вага. Ну, це у нас брак. Це піде на м'ясо, це теж брак. Чому брак? Ну, є свої трошки нюанси. Е, самець, брак, то-то, самець і то-то. <clears throat> Ось тут у нас самечка. Молодесенька. Ну, вона, напевно, скоріше за все піде на потомство, я її залишу. Ось так. Стараюся кидати, знаєте що? По чуть-чуть ось такого сіна, тому що бачу, пересикають. То потрібно, друзі, якось е- в міру давати. Так, до речі, перевіряв я ось цю кроличку, я її пробував трошки розігнати в вазі. Я вам скажу, мені це вдалося капітально, так вдалося. Вона, я не знаю, скільки важить. Останній раз я важив їй чотири з чимось було.
А зараз я не знаю. Ну це я ще важив приблизно півтора місяця тому. Я вам скажу, вона дуже велика. Дуже велика, я думаю, я думав насправді, що вона не відбігала. Кину до самця, вона пищить. І саме найбільший мінус, знаєте, що я ні, саме більше не люблю. Поставив ось такий ящик. Я її спеціально поставив для того, щоб вона тут родила. Що вона робить? Гадить там. Я не знаю, собі придумала туалет тут чи що? А? Засипаю таку бункерну кормушечку комбікорму. Два дня немає. В неї апетит дуже скажений насправді. Але після комбікорму потрібно завжди, щоб була водичка. Завжди. Тому що їх сушить. Так, молодесенька самка. Ось цю я пробував теж кинути на перевірку, вона плачеть. Ну щось я по животі взагалі, друзі, не бачу, що вона вагітна чи ні. Не вмію я прощупувати, дивився декілька разів в інтернеті, як це правильно робити. Коротше, прощупування це не моє, не можу я зрозуміти, чи вагітна чи ні. Ось ця зробила гніздо декілька днів тому. Та як декілька днів тому, напевно, чотири дня підготувалася капітально, друзі. Хотів я перевірити, є там щось, немає, Бог його знає. Ну це пух, друзі, не її, бо тому що я кидав пух її е, з запасом з іншої кролиці, щоб було гніздо тепле. Поки не можу подивитися, кусається. Я тільки сюди відкриваю двері, вона одразу забігає і втікає. Ну і Бог з нею. Так, давайте подивимося до моїх малюків, що тут. Опа. А от вони сидять. Що малесеньке? О, я бачу, вони комбікорм повиїдали. Саме найцікавіше ж те, що вони лишили тут ячмінь. Ну що я вам можу сказати? Хитрі? Хитрі. Оця кровичка, я не знаю, вона якась вся перестрашена трошки. Чому перестрашена? Боїться, напевно, щоб я її до самця кидав. Не бійся, ще не скоро підеш, хай кроленята ще коло тебе побудуть. Як тільки я побачу, що кролиця вже не хоче бути знаходитися з кроленятами, я її одразу розділю. П'ять штук було, мало би бути шість насправді. Одне вона нечайно витягнула за цицьку, і воно замерзло, я дуже пізно побачив. Е, один кролик із дефектом. Чомусь на його кусочок вушка відкушено. Чому? Не знаю. Ну це, напевно, рук ось цієї дами. Мені настільки здається. Тому що іначе більше ніхто би не міг відкусити її. Ну, кролики гарні. Кролики гарні. Так, спробую ще накинути пізніше кроликам комбікорм. До речі, цей комбікорм, я його роблю, власне виробництво. І по раціону я вам скажу, що кролика можна давати з тридцяти днів. Тобто від моменту народження ніяких побічних ефектів насправді немає. Ось так, іди сюди, я покажу людям, яке ти красунечко. Друзі, ставите лайк за таку красу? А дивіться, як комбікорм бігом їсть. Ну правильно, хай їдять, бо тому що тут і дуже багато вітамінів. І, друзі, кому цікаво, комбікорм теж є в наявності. Якщо хочете, можете замовляти. Склад я вам зараз скажу. Ну і, звичайно, що така ціна. Все пішло доверху, тобто зернова культура і макуха, все доверху пішло. Тому е, за кілограм шістнадцять гривень. Хто бажає, можете замовляти. Е, склад комбікорму ось такого.
Зараз я вам скажу, тут в нас йде трав'яна мука, овес, пшениця, ячмінь, кукурудза, соєва макуха, соняшникова макуха, сіль, премікс. Е, начебто все, нічого не забув. Так, ніби нічого не забув. Е, ось така складова. Я вам скажу, кролики ростуть. Тьфу-тьфу-тьфу, в мене жодного випадку, друзі, не було такого, щоб було щось не так. Тобто якісь животики здувалися. Деякі люди пишуть, що в них кролики комбікорму не їдять. Ну, можливо, проблема в тому, що якийсь інший склад, та й кроликам не подобається. Ну, моїм, дивіться, як хом'ячить. Ви ж самі бачили, друзі, що я тепер всипав комбікорм. Там, в принципі, ячмінь був, але вони його не хотіли їсти. Комбікорм їдять повним ходом, до речі. Друзі, я не можу втриматися, щоб не сфоткати ось цю картинку, як вони їдять. Вони мені настільки подобається ось ця порода, ви собі просто не уявляєте. Вони голубі, і в них шкіра дуже крута, я вам кажу. От якщо би шкіру би приймали, ось ця шкіра, вона взагалі би була ідеальна для кожного скупщика. У мене трошки вже назбиралося, насправді, шкіри. Спробую я дізнатися, яка ціна. І будемо здавати. Ось дивіться, яка гарна фото вийде. Опа. Оп. Дивіться, як вони ще й позують, ні? <laughs> Ласеньке, молодець, молодець. Хай собі їдять, набираються сил, а я буду старатися чим побільше підсипати кожного разу. Ось так. Давайте пройдемося трошки далі. Що в мене? Далі, далі, далі. Е, дивився по списку, термонка в мене має родити першого числа, але вона вже в мене підготувалася ще за тиждень. Ну, молодець. Дивіться, скільки вона сіна тут нагребла. <laughs> Для чого ти стільки зробила? Ну, і звичайно, що вона піклується про майбутніх, е, про майбутнє покоління своїх діток, да? І зробила все для того, щоб було тепло, ні? Потрібно мені, друзі, якогось самця до неї. Теж якогось термонця, тому щоб не робити ніякого гібридів, нічого не мішати. До речі, дуже швидко вони ростуть, я не знаю, мені чомусь ось ця порода нагадує бройлерів. Чому? Не знаю, тому що вони швидко ростуть. Ну і їдять, звичайно, дуже швидесенько. Так, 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 так. Ось ці в мене два кролика, що було народилися, вони теж, друзі, мають капітальну вагу. Ну, як капітально, вони зараз вже розганяються. Е, останній раз я був важив, було одна, один кролик важив кілограм чотириста, один шістсот. Цей вже, напевно, що цей, я точно вам не скажу, бо цей, походу, більший, е, кілограм вісімсот, оцей кілограм шістсот чи сімсот. Ну, вже вони дуже гарно набирають вагу. І що ви думаєте, від сіна набирає вагу? Ні. Там комбікорм, кормушка їдять. Ось так. Ось ця в мене, здається, мала би було родити, але щось вона трошки, я не знаю, що вона навіть і не збирається гніздо брати, робити. Я от кидаю до самця, вона плаче. Ну чого ти плачеш? Ти не хочеш родити чи що? Чи самець тебе не влаштовує? Ну, я Бог його знає. Поставив ось такий маточник.